Тільки глянь, зів'яла квітка.
Яка... Боже, яка пісня класна, блін. Я прям...
О-хо.
От каву де ти більше любиш? Домашню чи десь в закладі все ж таки?
Домашня. <laughs> Люблю посидіти вдома. Останнім часом не дуже виходжу кудись на каву, тому більше смакую каву вдома.
Трошки працювали там над музичним проєктом, і я от, ну, скільки тебе пам'ятаю, от ти така, знаєш, от дуже відкрита людина.
Угу. Що коли дуже сильно прив'язуюсь до людей, то потім важко з ними прощатися.
І були, коли, знаєш, спочатку людина тобі не подобається, потім вона щось таке робить, і ти розумієш, от, і воно аж буває до сліз, знаєш, от так, такі, такі вчинки просто, ну, неочікувані.
Угу. <laughs>
Ну, тобто помиляєшся рідко, да?
Рідко помиляюся, так.
Да, з, з першої думки. Ну,
Угу. Бувало таке, що от мені... У мене таке відразу, коли мені людина не сподобається, все. Ну, тобто, пиши пропало. <laughs>
страх сцени.
Це не так. Є такий мандраж, я не можу сказати, що зараз дуже сильно переживаю, але е, іноді так е, трохи перед виходом мандражить, і це нормально, тому що в тому весь прикол, в тому весь кайф, коли ти виходиш і в тебе е, ти, ти відчуваєш, що ти живий, ти зараз вийдеш на сцену, ти зараз прокайфуєш, заспіваєш, е, відбудеться цей обмін енергією з глядачем, і від того, я думаю, є цей такий маленький мандраж.
Яка в тебе продуктивна частина дня?
Ненавиджу ранки, я така зла вранці просто страшно. Коли я не поїм вранці і не виспуся, це просто жесть. Якась ніч недоспана, це плюс до моєї творчості. <laughs>
Слухай, а як, а як от пісня починається у тебе? З вірша зазвичай чи з мелодії? От розкажи трошки, да, про процес.
По-різному, по-різному. Якщо, е, якщо в мене в голові якась виникає там мелодія, якась музика, якісь акорди мені сподобаються, так, я можу попробувати щось записати спочатку мелодію, а на мелодію слова. Кожна пісня в мене має бути про щось, не просто слова, не просто текст. І вже виходячи з теми, я просто накидаю якісь думки і так створюю текст. Я не краду, <laughs> не плагіат.
Взагалі Львів для тебе звучить? Є такі якісь, що асоціації такі, знаєш, звукові?
Львів таке затишне місто. Ну, що, якщо порівнювати з Києвом, то дуже затишне місто. Прям в кожному кутку стоять музиканти, і мене це дуже вражало, наскільки місто таке насичене, не знаю. Тобто взагалі не, не, не уявляю собі Львова без вуличних музикантів.
Чи впливають, якби, батьки взагалі емоційно, можливо, на тебе, на твої дії?
Угу, угу, угу.
Наскільки це може впливати?
Та впливають, дуже впливають. Е, ну, мій тато не брав особливої <laughs> участі.
Ем, в якихось там вирішеннях. А, я не можу сказати, що мама мене не підтримувала в плані музики, в творчості. Вона сказала: подобається тобі, займайся. Але між тим іншим, між е, тим всім вона якось так дуже скептично до того ставилася. Типу, це не хліб, воно тобі користі не принесе. Е, я хочу, щоб ти була вчителькою. А чим тобі погано? Будеш сидіти в класі, будеш викладати навіть ту саму музику.
Юля каже, що від жирного сідає голос. Ну, це ну, реально є така штука.
Ну, як сказати, сідаю. Якось дискомфортно потім та флора в роті не дуже перед тим, як співаєш.
Що не можна перед виступом вокалісту взагалі?
Жирного, знову ж таки, ті всі настоянки, лікьори, чи як. Настоянки — це більш на травах, так? Тоді більш такі солодкі, солодкі напої алкогольні, там вина.
На різні. Ти куштувала оті чіпси?
Та.
І що, розкажи?
<laughs>
Коротше, чіпси вже зрозуміли, да? Зі смаком двома там різними, да? Два різних. І що, які, <laughs> які гірші, коротше, скажи.
Гірші з... Трошечки, давай я зараз згадаю, бо я вже навіть не пам'ятаю того смаку. Гірші, напевно, з членом. Да.
Льох, не купляю, поняв?
Дівчачі, типу, трошечки такі, як з зеленню і цибулею.
Коротше,
<laughs> Смак. Пахнуть вони жахливо.
та я, ну, я бачу, там же ж вже ж куча знімають там різних цих розпаковок, всі, типу, раз.
Так? Ого.
А ти, ти любиш такі, там, де треба читати прямо між рядків?
Угу. Е, люблю, тому що такі е, пісні заставляють задуматися, про що ця пісня, що хотів донести автор. І таким чином ти сам розвиваєшся і стараєшся якось так завуалювати і написати, ну, по-особливому, тобто не, не прям в лоб.
По фінал це, типу, ти пишеш гарно і просто. Маю на увазі, що е, воно доносить, тобто ти можеш просто, да, в один рядок, типу, вмістити цілу там історію, да, грубо кажучи, але ти там трьома чи трьома словами.
Угу.
Таке, що з, з мене ржуть всі перукарі, я приходжу, а можна підстригтися?
Ага. Підстригти.
Вони, типу, знаєш, на мене стригтися. Вам, типу, з укладочкою чи, ну, як можна, типу, ну, взагалі. Донбас, покажи Донбас.
<laughs>
Суш, сушилку Донбас, я, я не знаю, вона навіть, ні, вона не працює, але колись працювала.
Діти не сприймають музику е, як щось серйозне, просто посміятися, погалдіти, поприкалуватися.
У нас була вчителька музики, вона в школі, і вона в сумочці, у неї така маленька сумочка була, в неї завжди була румкола, типу.
<clears throat>
І вона виходила зі школи і цю пляшечку по малюванню вчитель такий самий теж підбухував.
Так, так, так. Тому що це, це просто для того, там, щоб провести якийсь час, роз, розбавити ці всі складні предмети. Хай буде музика, хай буде малювання, все що завгодно. Хай діти більше розвиваються і дізнаються.
Чим, чим, тим, чим більше, тим краще.
Так.
Студія, де Юля писала
Вже не одну пісню.
вже не одну пісню.
Скоро буду.
Угу.
Чуєш, скоро буду вдома, де всі давно чекають. Там, де минає моя втома, і тепло обіймаю.
Е, потім були «Незнайомці», якщо не помиляюсь.
Це там, там, де кліп.
Автор. Так.
А кліп оцей.
Почати перезагрузки, режими вмикати. Краще б у ритмі би нам розчинитись.
І е, останній мій трек, який ми записали, «Квітка».
Заходиш, тут у нас Юри зараз немає, але...
Я вже як додому.
Да, ми, ми тут всі як додому. Е, Льох, покажи, фу, є фоточка Курбаса. Е, Юра надихається, постійно приходить.
<laughs>
Доброго ранку. Ця музика дуже-дуже різна. Від е, поп-року до чогось важкого. Да. Розкажи трошки, де ти працюєш ще, окрім там музичної, да, діяльності?
Так. Е, крім свого творчого проекту, е, працюю в приватній школі, викладач вокалу. Ріж, ріжний, різний, <laughs> різний, різний віковий діапазон від, <laughs> від десяти років до там, вісімдесяти, необмежена дальше вікова категорія.
Ріжський. Так, так. А який, а який необмежений в тебе, до тебе приходив?
Ну, були там і п'ятдесят, і після п'ятдесяти приходили.
Необмежений. Блін, прикинь, а це чоловік чи жінка?
Але це і чоловік.
Блін, прикинь, як класно.
Жінки теж приходять.
Реально чоловік от після п'ятдесяти він вирішив, блін, хочу, коротше, піти, піти.
Так, в тому житті.
Ні, ну це ж, це ж так круто, знаєш, коли типу, люди в віці починають займатися чим, чимось новим.
Ніколи не пізно.
У, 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 і, і у людей нема, типу, блін, я нічого не буду міняти. Скільки я років витратив, там, наприклад, на якусь е, професію, да? От я там, типу, тридцять років цієї професії, куди, що я вже буду?
Угу.
Блін, ну, чого не бояться?
А зараз це нормально, якщо ти хочеш е, е, освоїти щось нове, перекваліфікувати. Тим більше музика – це такий е, ар- арт, така терапія, я би сказала, це дуже, дуже допомагає зараз в сьогоднішній час.
Угу.
І багато хто каже, я сюди прийшов для того, щоб розвантажитись, для того, щоб розвіятись, якось розбавити там будні, тобто більше так для себе, знаєш. Правильна була подача, звісно, це залежить від опори, від діафрагми.
Да. От як опору зробити?
Бо тренуємо нашу діафрагму, тому що діафрагма фіксує наш звук, і таким чином ми можемо співати на опорі. Ми надуваємо кульку повітряну, так, з вдихом. Вдихаємо повітря, здуваємо її на ц. При тому зажимається наша діафрагма, знову ж таки, ми стараємося це рівномірно видихати наше повітря. І е, так, ніби ти здуваєш кульку, так?
Угу.
І дозовано. При тому дуже добре працює твоя діафрагма.
Ух ти.
Можеш спробувати. Ой, я раніше просто фанатіла настільки від Тіни Кароль, ти собі не можеш уявити. Старалась і зачіскою як експериментувати, як вона там закоювати один бік волосся. <laughs> Мені хотілося слухати більш такі плаксиві пісні, <laughs> такі сумні пісні, там, поспівати разом з нею, оскільки там люблю співати вокалістка, десь е- експериментувати своїм голосом, так, старатися заспівати так, як Тіна.
Угу, угу.
Десь, можливо, мій голос теж був схожий до неї.
Короче, зараз тобі покажу картинку. От, можеш розповісти трошки про цей, типа, про цю подію?
Асоціація? О Боже, така ностальгія!
<laughs> А що, що це за, ну, проект «Другий шанс»? Що, що це взагалі, типу, за двіж?
Другий шанс – це тут хештег. Другий шанс – це від «Голосу країни», коли можна було виставити відео, і так по цьому е, такий був підбір, ти міг попасти в прямі ефіри на проект.
А.
Е, так, тому я війшла в п'ятірку, але да, було багато дуже людей.
М, а скільки багато було людей там, да? Та я уявляю.
І це були, були пісні саме Тіни Кароль. Це якраз був той період, про який я тобі розповідала.
Угу.
І що я була просто одержима <laughs> піснями. Мене взяли в п'ятірку. <laughs> Я дуже сильно тішилась тому, але так і на «Голос країни» не, не потрапила. Хоча кожного року пробувала.
В караоке, ти, ти ж працювала в, в караоке.
Угу. Так, так.
А, а, а ну, розкажи про цей свій досвід. Ну, це у Львові було?
Це в Києві.
А, в Києві.
Так.
О, цікаво, де, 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 де саме? Прям цікаво. В, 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 в якому районі?
<laughs> Ні, це центр, чекай, Олімпійська, Олімпійська, метро Олімпійська. Після стадіону, після футболу всі завалюються. Е, там, розумієш, так?
Ну, все, я зрозумів. Да, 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 я зрозумів.
Там не, не виплачували зарплату працівникам. Постійно були якісь розборки, пам'ятаю, там хтось когось набив, там хтось вже в крові, хтось впав просто, тому що не витримав, десь перебрав об, головою об тарілку, все тече кров, бла-бла-бла. Ну, тобто на Новий рік взагалі прострілили вітрину.
А як ти взагалі відносишся к поганим коментарям, к хейту?
Поганих коментарів. Ну, в мене немає дуже поганих коментарів.
Ну, як ти переносиш? Чи не переносиш?
Та чому? Я... В мене не було, по-перше, я не можу сказати, як відреагувала.
Не було?
Ні, не було. Був там один, по-моєму, чи два якихось коментарі. Я вже навіть не можу згадати, які вони не, не сильно мене чимось заділи, я можу так сказати. Я до хейту ставлюсь нормально, якщо це там конструктивна критика, якщо, якщо там щось таке погане, необдумане, то, звісно, навіть не беру до уваги.
Якщо у тебе відбувається якась, якась подія, от, дуже важлива для тебе, от з ким ти ділишся першим?
Угу. Перше з чоловіком.
З чоловіком. Тобто ти дзвониш, пишеш чоловіку.
Угу, угу, угу.
Ну, так, найближча людина, чоловік. Е, більш, напевно, приємних коментарів, але так, в особисті повідомлення, що от ти там, ми слухаємо тебе на фронті, хлопці, ти піднімаєш дух своїми піснями. Це просто до сліз.
Так що людям більше потрібно зараз в плані е, пісень, які їм більш важливі? Більш надихаючі чи все ж таки меланхолічні пісні про війну?
Хтось хоче по, не знаю, посумувати, поплакати. Дуже багато приділити уваги своєму смутку. От, буває таке. Я теж періодично е, виділяю собі певний час для того, щоб поплакати, там, пожалітися, скажімо так, повністю роз, розхлябана і розлізта, та?
Ти думаєш, багато насправді виконавців і гуртів реально трошки хайпились на темі війни, коли писали? Багато.
Ну, так, звісно, байрактарщина така жорстка.
З ким би хотіла заспівати? От дуетом, можливо?
Саня.
Саніна?
Так. Коли співала Саніна в Палаці Україна, мені подарували квиток.
Mm. Там якийсь сольний був у них, да?
Це було, було так, це була акустика, це було до сліз.
Угу.
У мене просто...
Угу. Угу. Я не був на концерті, я просто лайви там дивився, на концерті не був.
Угу, угу. Ну, я сиділа так дуже-дуже далеко, там взяла собі бінокль.
Але я думаю, що там.
Але мені дуже зайшло навіть при такій відстані.
А хто тобі із ем, чоловіків, от виконавців наразі бли, ну, ближче за все? Ну, я маю на увазі, ну, це може бути фронтмен гурту, або це якийсь е, сольний виконавець.
Угу. Так, з чоловіків, фронтменів, Каднай, творчий.
Каднай, до речі, це, блін, я не знаю, ти була на концерті у Кадная?
Mm-mm, ні разу.
Я не був, і я постійно дізнаюсь про його концерт, коли він, типу, був пару днів назад, знаєш. Я просто дивлюсь відоси з концерту, де купа людей, я не бачив. Але я вважаю, що Каднай — це, типу, Ленні Кравіц у Україні.
<laughs> Ну да, є щось таке.
Да? Він, ну, навіть оце, оце у нього.
Твоє серце, моє тіло.
От фільм якийсь, ти героїня фільму, да? А який це фільм?
Драма.
Який саундтрек би там звучав?
Однозначно. <laughs> Саундтрек? My love. На-на-на.
Ковакс?
Так, Ковак. На-на-на-на-на-на.
Сказали, є квитки, типу, на Ковакс. Я, а хто це? Ну, типу, ну, та й гурт. Я кажу, да добре, сходимо.
Блін.
І ми з дружиною пішли на Ковакс, я прийшов офігів. Ті, хто слухають або дивляться, як вони б тебе сприймали? Чи ти взагалі про це не думаєш?
Я намагаюся бути щирою в всіх своїх е, діях, проявах, музиці. Я слухала людей, відгуки, як вони мене сприймають, <laughs> як я виглядаю зі сторони, так, це вимальовується такий образ ніжної дівчини, дуже тендітної, жіночної.
Цей образ, він співпадає з тим, що ти, як ти собі бачиш, так?
Напевно, так, так.
Твоя музика, твоя музика, яку ти пишеш, була б книгою, да?
Музика. Угу.
То який би в цій книзі був би сюжет, сюжетна лінія?
Щось про невзаємність.
Чи була у тебе якась така сама от смс-ка від когось, що ти офігіла?
Була. Не скажу від кого.
Е, може, є якісь типу жанри музики, де б ти хотіла прям поекспериментувати, спробувати от щось кардинально інше? Угу.
Поекспериментувати, думаю, в якомусь панку, якомусь чилауті, щось таке дуже легке.
Були якісь крінжові, типу, співбесіди прям?
Були, да.
Так? Що за компанія, кажи, то була?
Це просто такий треш.
Як звали рекрутера?
Це такий треш, чесно. Ну, я пішла на, на... Ну, це в Києві було, там багато таких контор. Пішла на вакансію адміністратора, по телефону мені нічого особливо не хотіли розповісти, там якихось деталей, сказали, що все розкажуть на співбесіді, і тут я приходжу в якийсь готель на співбесіду в готель. Ну, тобто, я думала, можливо, там адміністратор там на рецепції, ще щось, торгувати своїми фотографіями, відео, там показувати оголені частини тіла, показали наглядний сайт, де вони цим займаються.
Як ти думаєш, от через років тридцять, яка буде музика взагалі? Що буде відбуватись? От це штучний інтелект, це все просто змиє, чи щось буде навпаки?
Угу. Я дуже сильно надіюсь, що це не буде підвладно штучному інтелекту, тому що творчість ем, це завжди про щирість. Це не можуть робити роботи. Це йде щось від, від душі, е, від людей.
Та навіть зараз ці картинки, да, там всі згенеровані, вони вже просто не можуть дивитися. І потім тобі потрапляє жива фотографія, ти на неї дивишся так з музикою.
Угу, угу,
Я теж сподіваюся і думаю, що воно теж прийде все знову до цього, знаєш, до сопілочки, там, ті, які саме блюз, десь в Нью-Йорку, да, там.
угу. Джаз, блюз, регі, імпровізація, живе виконання.
Так, так, так.
Ну, не може просто робот сісти і...
Я теж думаю, що сто відсотків воно все повернеться.
Я...
У тебе тату, татушок нема?
Нема татушок, але я, мені так подобаються татушки дуже.
Хочеш татушку?
Ну, я не можу сказати, що я хочу татушку, але мені подобається так, на, на чужому тілі татушки. Просто я не можу так.
Типу, дай подивитися. Розкажи про, е, про співпрацю з Shumei.
Shumei. Е...
Shumei.
І капають, капають сльози на мене твої. Я вже не чекав, ти
Коли була відкрита вакансія в бек-вокал в Ladies Trio, тому що вони співають в такому складі в бек-вокалі, була вільна вакансія, і вже на той момент мене прослухали, і ніби все підійшло, ми порепетирували, звучали е- добре.
Мгм.
Таким чином я і попала.
Скільки ви кон- концертів е, відіграли?
Е, було е, в Львівському оперному один концерт і в Києві в Жовтневому палаці два поки концерти. Так.
Як ти?
Я дуже надіюся, що ще <laughs> будуть концерти, ми ще поспіваємо.
Там, ну, повні зали були, да? На, на, та.
Так, так. Так.
Виконавиці LiyaAda Юлі, нова пісня «Квітка».
Пісні.
Послухайте, я, мені бальзам на душу, чесно вам скажу.
<laughs>
Я побіжу у поле босими ногами, назбираю квітів, купаних дощами, змучені грозою, до землі прибиті, їх кохало сонце, а тепер не світить, як вітер тріпоче, волосся дівоче, не росте квітка, бурю не хоче, улюблена була, а стала чужою, почала ридати росою сльозою, тільки глянь, яка зів'яла квітка, а була ніжна і тендітна, а о, вже тепер вона не розквітає, бо нікого так сильно не кохає. Напевно, після бурі їй райдуга всміхнеться, а сонце до пелюсток лагідно торкнеться, але як димом холод стелиться обманом, собою заповняє туманом, як дурманом. Тільки глянь, яка зів'яла квітка, а була ніжна і тендітна, Не блищать, як кришталь, ті очі, як роси, на жаль, не знайти серед пишних шат рідний звичний аромат. Тільки глянь, яка зів'яла квітка, а була ніжна і тендітна, вже тепер вона не розквітає, бо нікого так сильно не кохає.
І людям, я сподіваюся, сподобається, і вони теж будуть якось просувати там, десь ділитись. Прям душевна творчість. Тобто видно, що ти, ну, це від себе, це ти справжня. Дуже, дуже тобі дякую.
І вам дуже дякую за, дякую за запрошення. Я вам принесла подаруночки, тому отак. Отакі брілочки, які можна дочепити до ключів, дочепити, десь прикріпити в машині.
Власноруч, та, все.
Так.
І я бачив, там є підстакани, да, там, ну, тобто різні, різні штуки.
Да.
Десь в Інстаграмі, можливо, да, можна в тебе сторінку.
Зараз збільшую, збільшую портфоліо, так, але можна підписатись в Інстаграмі, це такий інтернет-магазин, де виготовляю своїми руками, більш в такому макраме, макраме техніці, і називається «Ручки Адамчучки».
Подивіться, і там є YouTube канал Юлі, і на спотіки там всі, да, ну, на платформи, які є на пісні.
Так. Так, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Світ прекрасний без русні. Ура!
Не блищать, як кришталь, ті очі, як роси, на жаль, не знайти серед пишних шат рідний звичний аромат. Тільки глянь, яка зів'яла квітка. М.